Вітаю вас, шановні глядачі, у просторі дослідження людських відносин. Сьогодні я буду досліджувати тему «Прикладна соціальна психологія». Прикладна соціальна психологія – це галузь психології, яка зосереджується на застосуванні теорій і принципів соціальної психології до реальних ситуацій. Це передбачає використання соціально-психологічних концепцій для вирішення практичних проблем у таких сферах, як освіта, бізнес, охорона здоров'я та соціальна справедливість. Деякі приклади досліджень практичної соціальної психології включають вивчення ефективності заходів, спрямованих на зменшення упереджень і дискримінації, розуміння факторів, які сприяють ефективній комунікації та командній роботі на робочому місці, а також розробку стратегій для сприяння здоровій поведінці, такі як фізичні вправи та здорове харчування. Прикладна соціальна психологія також передбачає оцінку існуючих програм і втручань для визначення їх ефективності та внесення покращень. Крім того, це може включати розробку нових заходів або програм, заснованих на соціально-психологічних дослідженнях і теорії. Загалом прикладна соціальна психологія прагне використовувати соціально-психологічні знання для створення позитивних змін в індивідах, групах і суспільстві в цілому. Існує багато способів застосування соціально-психологічних теорій і принципів у бізнес-контексті. Ось сім реальних ситуацій, у яких прикладна соціальна психологія може бути особливо актуальною. Мотивація співробітників. Соціально-психологічні дослідження показали, що на мотивацію впливають такі фактори, як постановка цілей, зворотній зв'язок і визнання. У бізнес-контексті менеджери можуть застосовувати ці принципи для мотивації співробітників, встановлюючи чіткі цілі, надаючи регулярний зворотній зв'язок і визнаючи співробітників за їхні досягнення. Лідерство та менеджмент. Соціально-психологічні дослідження виявили риси та поведінку, які пов'язані з ефективним лідерством та управлінням, такі як емоційний інтелект, трансформаційне лідерство та підтримуючий нагляд. Застосовуючи ці принципи, менеджери можуть створити позитивну робочу атмосферу, зміцнити довіру та повагу, а також надихнути співробітників повністю реалізувати свій потенціал.
Командна робота та співпраця. Соціально-психологічні дослідження показали, що ефективна командна робота та співпраця вимагають чіткого спілкування, спільних цілей та позитивної взаємозалежності. У бізнес-контексті менеджери можуть сприяти командній роботі та співпраці, створюючи можливості для спільної роботи співробітників, забезпечуючи навчання навичкам спілкування та співпраці та сприяючи культурі співпраці. Обслуговування клієнтів. Соціально-психологічні дослідження показали, що на задоволеність клієнтів впливають такі фактори, як емпатія, чуйність і сприймана, сприймана справедливість. Застосовуючи ці принципи, підприємства можуть покращити обслуговування клієнтів, навчаючи співробітників бути чуйними та чуйними до клієнтів, гарантуючи, що скарги клієнтів розглядаються швидко та справедливо, і створюючи культуру, яка цінує задоволеність клієнтів. Різноманітність та інклюзія. Соціально-психологічні дослідження показали, що різноманітність та інклюзивність пов'язані з підвищенням творчості, інновацій та продуктивності. У бізнес-контексті менеджери можуть сприяти різноманітності та інклюзії, створюючи різноманітну робочу силу, забезпечуючи навчання різноманітності та сприяючи культурі, яка цінує різноманітність та інклюзивність. Поведінка споживача. Соціально-психологічні дослідження показали, що на поведінку споживача впливають такі фактори, як соціальні норми, самоідентичність і упередженість у прийнятті рішень. Застосовуючи ці принципи, підприємства можуть покращити своє розуміння поведінки споживачів і розробити більш ефективні маркетингові стратегії. Вирішення конфліктів. Соціально-психологічні дослідження визначили ефективні стратегії вирішення конфліктів, такі як активне слухання, емпатія та компроміс. У бізнес-контексті менеджери можуть застосовувати ці принципи для вирішення конфліктів між співробітниками, клієнтами чи іншими зацікавленими сторонами та для створення більш гармонійного робочого середовища. Загалом прикладна соціальна психологія може бути цінним інструментом для бізнесу, щоб покращити свою діяльність, створити позитивну культуру праці та досягти своїх цілей. У якості самостійної роботи дайте письмові відповіді на наступні питання. Як соціально-психологічні теорії можна використовувати для покращення різноманітності та інклюзивності на робочому місці?
Яким чином можна застосувати соціально-психологічні принципи для підвищення задоволеності та лояльності клієнтів? Як можна використовувати соціально-психологічні теорії для сприяння ефективній комунікації та командній роботі в глобалізованому бізнес-середовищі? Як соціально-психологічні дослідження можуть бути використані для підвищення мотивації працівників і задоволеності роботою в умовах, в умовах високого тиску? Яку роль можуть відігравати соціально-психологічні принципи у зниженні плинності кадрів і збільшенні рівня утримання працівників? Як можна застосувати соціально-психологічні теорії для сприяння етичному прийняттю рішень і корпоративній соціальній відповідальності? Яким чином соціально-психологічні дослідження можуть бути використані для вдосконалення практики лідерства та управління, а також для створення позитивного та продуктивного робочого середовища? Дякую, що додивились це відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, натисніть вподобайку і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у наступному відео.